Люксова поршньова, бо так там кажуть люди, дорого багато, по фірмі Winzor. Коштує така поршня по ціні відразу коштує 600 гривень. За такий комплект металеві коробки, наприклад, іде. І по комплекту розказую. Дивіться, це, наприклад, іде поршень же ж вінзоровський, і він іде ж керамографітне напилення. Потім іде ж у вас кільця два штучки, потім ж ігольчатий подшипник по стандарту ж, стопорні, сам палець, і йдуть прокладки в комплекті. Дійсно хороші прокладки. Ну, на картер прокладка, наприклад, тобто потім ідеш у вас під циліндр, під карбюратор, і він тільки щоб закрутити, наприклад, свою ж поршньову, потім ідеш герметик, свічка, прокладка, бачите, під цей же ж під глушитель, і сама ж коробка металева. Багато хто хоче таку коробочку, каже, мені треба яка поршньова, дайте мені саму коробку. Тобто, якщо такий комплект коштує 600 гривень, якщо пакування буде паперове, буде коштувати 549 гривень за комплект. Є 40-ка, є 44-та, тому кому яка потрібна, відправимо без всякого питання, Укрнова пошта. І якщо вам треба до цього карбюратор, також люкс, як то кажуть, дорого багато, по Віндзору For Анаба. Коштує такий карбюратор 349 гривень з прокладками в комплекті. Тому, як завжди, пишіть на Viber, телефонуйте, всім все відправимо.